Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Спілкуємося з постійною експерткою, це суддя, суддя, спікерка Господарського суду Луганської області, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс», кандидатка юридичних наук Олена Фонова. І наша тема сьогодні актуальна як ніколи, бо життя і віра, та особливо під час війни, це дуже тонка справа. А Верховна Рада України двадцятого серпня ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Згідно з ним може бути припинена діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Ось із цими проблемами і допоможе нам розібратися експертка Олена Фонова. Телефоную до неї. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, пані Ірино. Доброго дня нашим шановним слухачам. Після певної перерви влітку рада знову бути з вами і відповісти з радістю на питання, якщо цікавлять нашу аудиторію.
В першу чергу треба почати з того, що чому цей закон важливий для України.
Насправді цей закон дійсно він захищає Україну від впливу іноземних релігійних організацій, що можуть загрожувати безпеці держави. Це його мета. І особливо це є актуальним через агресію Росії, яка, ну, ми бачимо ситуацію, яка використовує, по суті, свої релігійні організації для поширення свого впливу, ідеології, наративів, які є для України такими, що загрожують її безпеці і є шкідливими.
Як визначається, що релігійна організація підпадає під заборону?
Організація підпадає під заборону, якщо її керівний центр, ну, керівництво, да, воно знаходиться в державі, яка здійснює агресію проти України. Зараз це Російська Федерація. І якщо вона підтримує таку агресію через свої дії, публічні заяви або якісь інші прояви. Тобто в цьому разі. В законі також зазначено, що через те, що Російська Православна Церква підтримує агресивну політику Росії і бере участь у військових злочинах, її діяльність в Україні заборонена. Ми бачили дуже часто певні матеріали, ролики по телебаченню, коли священнослужителі, ну я не знаю, в лапках їх треба так називати, вони освячують ракети, що летять на українські міста і вбивають українських дітей. Ну, мені здається, тут від Бога, ну, дуже мало залишилося. Ми бачимо, ця агресивна політика Росії, вона повністю підтримується церквою, тому ось таке рішення воно було дуже на часі. Крім того, забороняється діяльність і не тільки Російської православної церкви, а ще і релігійних організацій, які з нею пов'язані. І ці організації так вони припиняються відповідно до закону. Якщо іноземна організація має зв'язок з країною, яка здійснює агресію проти України або окупувала частину її території, то діяльність такої організації в Україні припиняється з моменту набрання чинності ось цим законом. Це тридцять днів з моменту його опублікування. Зараз цей закон підписаний президентом України, повернутий з підписом, то, але ще не опублікований, тридцять днів з моменту опублікування цей закон набирає чинності. І також релігійна організація, вона може бути припинена з мотивів пропаганди ідеології руського міра, так званого. Законом заборонено використовувати релігійні організації для пропаганди цієї ідеології, будь-яких дій, які суперечать національній, громадській безпеці або загрожують територіальній цілісності України. Організації такі релігійні, вони не можуть популяризувати цю ідеологію в якийсь спосіб, будь-який, і за допомогою будь-яких засобів. Якщо є підозри, що така релігійна організація поширює ідеологію руського міра, це перевіряє відповідний центральний орган виконавчої влади, який відповідає за релігійну політику, він називається Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. І е, для перевірки він може залучати експертів, використовувати дані з реєстрів державних, медіа, інші джерела інформації. Тобто, по суті, таке розслідування щодо популяризації цього руського міра, і потім вже приймає відповідне рішення. Якщо таке є, то релігійна організація може бути припинена в зв'язку з такою діяльністю.
Дякую за це роз'яснення, і оскільки і наш YouTube-канал, і наш сайт «Громада Груп» орієнтовані в першу чергу на громади Харківщини та ті громади, які долучаються до нашої слухацької і читацької аудиторії, то звернімося саме до такої теми. Чи може звичайна релігійна громада в Україні постраждати від цього закону?
Ні, звичайні релігійні громади не постраждають, тому що вони, ну, не підтримують державу-агресора і не підтримують цю ідеологію шкідливу. Закон спрямований тільки на іноземні безпосередні організації, що підтримують агресію проти України. Вільно сповідувати свою релігію громадянам України ніхто не забороняє, але оці іноземні релігійні організації, ну, ми розуміємо, що це Російська православна церква і її афілійовані філіали, так звані, да, їх можна так сказати, в Україні. Щодо саме них цей закон встановлює такі заборони обмеження.
Закон визначив дев'ять місяців на впорядкування всіх цих справ у громаді. То як же дізнатися, чи якась релігійна організація в певній громаді в нашій державі підпадає під заборону?
Так, це, в принципі, досить нескладно буде дізнатися, якщо <laughs> буде належна організація цього, я думаю, вона буде в будь-якому разі. Законом встановлено, що повинен бути перелік заборонених релігійних організацій, який затверджується наказом цієї Державної служби України з етнополітики свободи совісті. І він публікується на його офіційному сайті, ця інформація оприлюднюється, і, в принципі, до цієї служби також можна звернутися, щоб дізнатися, чи підпадає певна організація під заборону, чи ні. Тобто цей перелік буде оприлюднений в відкритому доступі, і там можна буде подивитися.
Церква – це завжди майно. Що відбувається з майном релігійної організації, якщо її діяльність забороняють?
Якщо діяльність релігійної організації забороняють через порушення цього закону, її майно може бути передано державі, а всі наявні договори користування майном, там оренди, лізингу і так далі, вони є такими, що достроково припиняються з цього моменту, і але це стосується, знову ж таки, тих організацій, які підтримують державу-агресор.
Уявімо, що <laughs> промайнуло майже дев'ять місяців, а певна релігійна організація певної громади в Україні порушує закон і не змінює своє підпорядкування. Що далі?
Ну, взагалі, іноземна релігійна організація, діяльність якої заборонена в Україні, вона не може володіти, бути учасником українських компаній чи організацій. Тобто вона не може бути, створювати українські е, юридичні особи, українські компанії чи якісь там церкви, чи щось таке. А, але якщо така організація вже є власником або учасником якоїсь української юридичної особи, то така українська юридична особа, вона повинна змінити склад своїх учасників протягом трьох місяців з дня заборони. А, тобто виключити це утворення, да, іноземну релігійну організацію, що підпорядкована ер пе це, з свого складу. Якщо цього не буде зроблено, організація буде припинена на підставі судового рішення. Позов про таке припинення подає, знову ж таки, оця Державна служба України з етнополітики та свободи совісті до суду, ну і суд за наявністю підстав приймає рішення про припинення такої юридичної особи.
Чи можна тлумачити цей закон України як порушення релігійної свободи? Чи торкнеться він тих вірян, які відвідують храми, афілійовані з Російською православною церквою, підпорядковані їй?
А в мене це питання виникло найперше. Я проаналізувала закон, проаналізувала, виходячи за свого рівня знань, цю площину, і хочу сказати, що я дійшла висновку, що він не порушує релігійної свободи, він просто обмежує діяльність цих організацій, які можуть загрожувати безпеці країни.
І українці мають право вільно сповідувати будь-яку релігію. Тобто християнство і православне християнство ніхто не забороняв як безпосередньо віру. Але ті організації, які пов'язані з агресором, які транслюють зовсім інше, ніж православні цінності, звісно, їх робота тут підлягає забороні і обмеженню. Законом встановлено, що іноземні релігійні організації, вони можуть здійснювати діяльність в Україні, але за умови, якщо їхня діяльність не шкодить національній або громадській безпеці, охороні публічного порядку, там, здоров'я, моралі, свободам і правам інших осіб. Це логічно, та? Тобто ти можеш бути в іншій країні, здійснювати свою діяльність, пропагувати свою релігію, але без шкоди цій країні і її людям. Якщо така шкода є, ну, звичайно, держава, вона, на мою думку, прийняла правильне рішення. І закон не забороняє людям вірити або ходити до церкви. Але якщо церква підпорядкована російським центрам, її діяльність в Україні буде припинена. І віряни зможуть обирати інші громади для продовження своєї релігійної практики. Мені здається, якщо ти віриш в Бога і йдеш до православної церкви, на мою думку, тут не повинно виникати питання, чи це російська православна церква, чи українська. Тому що Бог один для вірян, і ну, ці питання, вони є такими, що вже знаходяться в іншій площині, не в площині приналежності, а в площині віри. А коли ще ця церква здійснює якусь таку діяльність підривну, ми бачили, да, і в Україні скільки було затримань оцих так званих батюшок, які мали певні матеріали, розповсюджували це все. Хочу поділитися власним досвідом. У мене навіть <laughs> також, можна сказати, була така ситуація, коли до дві тисячі шістнадцятого року я часто ходила до церкви, і це була така дуже маленька церква в Антрацитівському районі, там дуже такий батюшка був молодий, як мені здавалося, дуже такий просвітлений. І потім, коли почалися ці всі події, коли Крим був анексований Російською Федерацією незаконно, він почав казати якісь такі речі, які для мене були взагалі, ну, <laughs> дивовижні, які, на моє переконання, священник не може казати, не лізти в політику. Я задаю питання, як ви вважаєте, це ну, нормально чи ні? Він каже, ну ось, я думаю, я вважаю, що це правильно, що не треба в цьому сперечатися і так далі. Ну, я потім для себе зробила висновки, ну і <laughs> перестала ходити до цієї церкви. І якось в мене, от, виходячи з цього, віра от в, в цю церкву, да, російську православну, я просто бачу, що ну, там, на моє, як на мене, немає е, тієї віри, того Бога і тих пропагування тих цінностей, за якими, в принципі, ми всі до церкви ходимо. Тому таке маленьке ліричне відступлення. Підсумую, що закон не порушує релігійні свободи.
До речі, я теж згадала один <laughs> випадок із власної журналістської практики, коли намагалася взяти інтерв'ю у молодого священника церкви, яка належала Московському патріархату. Це ще було до повномасштабного вторгнення. Я його запитувала, це була Житомирська область. Такі речі досить елементарні, доступні всім, але відповідь була майже на всі мої запитання: нам это неведомо, нам это не велено. Тобто якась така структура, де щось постійно забороняється і постійно регламентується. Ось таке в мене склалося уявлення від громади, яка ходила до того досить красивого і архітектурно цінного храму, але порожнього з духовної точки зору. Наша <laughs> розмова вже активно розвивається, і ми можемо ще поговорити про те, що як же закон впливає на інші релігійні організації, не пов'язані з країною-агресором, з Російською Федерацією.
Закон не впливає на інші релігійні організації, що діють в межах закону і не мають зв'язків з державами-агресорами, навіть якщо це іноземні релігійні організації. Всі інші такі організації можуть продовжувати свою діяльність без обмежень. Якщо ж в діях цих організацій буде підтримка руського міра, навіть якщо це не російська підпорядкована організація, то така організація все ж таки може бути припинена. Тому треба дуже обережно <laughs> в цьому напрямі дивитись, і я думаю, що наші правоохоронні органи будуть робити відповідний моніторинг, скринінг е, таких організацій. Але якщо жодних е, порушень закону немає, то обмежень для діяльності таких організацій немає.
А чи можуть релігійні організації оскаржувати рішення про заборону їхньої діяльності?
Так, звичайно, ми ж правова держава. У нас є основним принципом це верховенство права, і в тому числі е, доступ до суду і можливість захистити свої права в суді, е, він є також дуже важливим. Релігійні організації можуть оскаржувати рішення про заборону в судовому порядку. Вони так само мають право на юридичний захист, представляти свої докази в суді і, виходячи з цього, далі суд вже буде приймати відповідне рішення про законність такої заборони або, навпаки, про її невідповідність закону, і за наслідками цього висновку буде приймати відповідне рішення.
Дякую вам за ці відповіді і ну, намагалася під час нашої розмови уявити потенційну аудиторію цього подкасту. Думаю, що більше нас слухало простих вірян, людей, які, можливо, до храму ходять не так часто, але і не тільки на освячення Пасхи на Великдень. Думаю, що цю розмову варто продовжувати вже із священниками, причому священниками і Православної церкви України, і тих храмів, які зараз опинилися під забороною і фактично на роздоріжжі, що ж їм обрати, чи якось вести далі свою дивну діяльність, скажімо так, в лапках, чи переходити в лоно абсолютно законної і нашої рідної православної церкви України. Пані Олено, ваші короткі підсумки цієї розмови, що б ви радили справді тим людям, які зараз занепокоєні чи стурбовані, що буде далі з їхнім храмом, з їхнім священником, бо найстрашніші якісь фантазії вигадують там поза нашою країною, що мало не арешти почнуться, і ваші такі юридичні побажання.
Дійсно, ніхто якихось репресій до тих священнослужителів, які належно виконували свою роботу в Україні, звичайно, застосовувати не буде. Здається, що якщо ці адепти і ці священнослужителі в лапках Російської православної церкви, які мають певні погони, <laughs> да, умовно кажучи, такі, які мають певні завдання для розхитування ситуації всередині через віру, через вірян, які йдуть з відкритою душею до церкви, вони зможуть мімікрувати і змінити підпорядкування на українське і продовжити здійснювати свою діяльність під маскою українських релігійних організацій, то я впевнена, що цьому буде покладено край навіть за таких е, умов, тому що все ж таки законом передбачається, що і пропаганда руського міру, вона також заборонена. І якщо будуть випадки все ж таки у таких промивання мізків, намагання наших вірян а, в напрямі оцього встановлення ідеології руського міра, то наші органи відповідні, правоохоронні, Служби безпеки України, вони будуть знаходити таких поціновувачів цього руського міру серед священнослужителів в тому числі і застосовувати відповідні, відповідні наслідки до такої діяльності. Щодо того, що робити нашим вірянам, я тут, тут не дуже гарний <laughs> радник, тому що не можу сказати, поради, куди треба йти, це повинна людина самостійно вирішувати і приймати такі рішення. Але мені не дуже подобається все ж таки маніпуляції людьми, коли я бачу ці кресні ходи там і так далі, що заборона. Слухайте, ну є храм, є Бог, він єдиний. Яким чином це буде транслюватися ваша молитва до Бога, через яку особу? Мені здається, це ну, питання, звичайно, воно важливе, тому що кожна людина довіряє, але не треба сліпо дивитися, треба давати певну оцінку цим священнослужителям, що він каже, про що він говорить. Тобто треба також бути пильними в цьому напрямі, і тому що, ну, можуть бути от випадки, як не велено, як ви зазначили. Ким не велено, питання риторичне. Тому всім вірянам я бажаю міцної віри, в тому числі і в те, що Бог захистить нашу країну і наших людей, і Україна нарешті переможе.
Дякую за цю позицію, за ці слушні поради, консультації юридичні. Мені залишається сказати, що це був черговий випуск подкасту «Градусник». Ми спілкувалися з постійною експерткою, це суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує під час війни від чотирнадцятого року у Харкові. Вона співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс», це партнер нашого Харківського прес-клубу, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Пані Олено, хай вас Господь захищає і мир переможний приходить на нашу землю. Дякую вам.